Боїтеся відлякати клієнтів? Тоді вам точно варто знати про топ дев'ять фраз, які в жодному разі не можна говорити покупцям. Це ті самі слова, які можуть повністю зруйнувати довіру і залишити ваш бізнес без продажів. Всім привіт! Мене звати Ярина і я маркетологиня маркетинг-агенції «Ціль». У цьому відео я розповім про ці самі фрази, а також як реагувати на негативні відгуки та чи варто телефонувати клієнту для підтвердження замовлення. Отже, які фрази варто уникати, щоб ваші клієнти до вас поверталися? Давайте будемо відвертими, адже деякі фрази точно можуть відлякувати людей. Перше. Весь асортимент можете подивитися на сайті. Клієнт вже звернувся до вас за консультацією. Отже, постарайтеся коротко розповісти про те, що цікавить саме його. Друге. Якщо що, дзвоніть. Ну, <laughs> це виглядає так, ніби ви взагалі не зацікавлені в комунікації. Отже, краще сказати, я зв'яжуся з вами, щоб уточнити всі деталі. Третє. Я не рекомендую вам звертатися до іншого магазину. Ну, замість того, щоб критикувати конкурентів, краще розкажіть про переваги саме вашого товару. Як ми всі знаємо, негатив викликає недовіру. Четверте. У нас все найкраще. Ну, це занадто загальна фраза. Краще конкретизувати, чому саме ваш товар є найкращим. Максимально конкретизуйте, і тоді люди будуть вам довіряти. П'яте. У нас класний продукт. Ця конкретизація звучить як порожня похвала. Варто показати клієнту, як ваш продукт вирішить його проблему. Шосте. Алло. Так робити точно не варто. Важливо представити себе та компанію вже з перших секунд, оскільки саме це створить професійне враження. Сьоме. Коли буде актуально, телефонуйте. Ні-ні-ні. Беріть ініціативу на себе і говоріть, я зв'яжуся з вами найближчим часом, щоб дати відповідь. Восьме. Я відправлю вам у Viber. Ні, краще запитатися в клієнта, який канал зв'язку комфортний для нього, а не нав'язувати свій варіант. Дев'яте. Тільки для вас. <laughs> Якщо це стандартна пропозиція для всіх, не варто обманювати клієнта, оскільки люди швидко відчувають фальш. Отже, це було дев'ять фраз, які можуть нашкодити вашим продажам. Пам'ятайте, що вдале спілкування з клієнтами – це ключ до успіху вашого бізнесу. Воу-воу-воу, не хочу вас затримувати перед наступною крутезною частиною, в якій я розповім про те, як реагувати на негативні відгуки. Проте я просто не можу не поділитися з вами вражаючим кейсом від спеціалістів нашої агенції, в якій вони збільшили дохід магазину в тринадцять разів всього за три місяці. Ми провели детальний аудит сайту на пром юа, запустили Google Shopping та таргетовану рекламу, і це все призвело до таких приголомшивих результатів.
Ну і я, звісно, ні на що не натякаю, проте якщо ви хочете так само, то посилання на безкоштовну консультацію в описі до цього відео. Ну і зрештою, що ж все-таки робити, коли ви отримуєте негативний відгук? Найперше, варто прийняти, що люди та їх враження суб'єктивні. Інколи відгуки можуть здатися несправедливими, проте не варто їх приймати на особистий рахунок. Ваша мета не захистити себе, а професійно вирішити проблему. Інколи негатив є хорошим шансом перетворити злого клієнта на лояльного. Отже, що ж все ж таки робити з негативними відгуками? Перше – це зв'язатися з клієнтом особисто. Телефон чи меседжер – найкращий спосіб оперативно вирішити питання. Люди часто змінюють свою думку, коли відчувають реальну турботу і увагу. Після дзвінка можна дізнатися, чого не вистачило клієнту, чому він залишився незадоволеним. Така розмова допоможе усунути непорозуміння або помилку. Проте тут також варто розуміти, що не всі люди готові до того, що ви будете телефонувати до них після того, як вони залишилися незадоволеними. Тому це теж варто враховувати і ставитися до таких клієнтів лояльно. Друге. Якщо можливо, запропонуйте обмін товару. Це часто вирішує проблему. Якщо клієнт отримав бракований чи невідповідний товар, швидкий обмін на правильний продукт може змінити його думку про вас. Якщо відгук публічний, вирішуйте проблеми теж публічно. Нехай навіть така казусна ситуація стане чудовим кейсом комунікації вашого магазину з аудиторією, що також підвищує лояльність. Третє. Якщо обмін неможливий, тоді поверніть кошти. Іноді краще повернути кошти за покупку, ніж намагатися врятувати ситуацію. Це покаже клієнту, що ви готові піти на компроміс і піклуєтеся про його досвід. Четверте. Вибачтеся через sorry card або невеликий бонус. Підберіть спосіб вибачення, який відповідає ситуації. Якщо клієнт отримав бракований товар, краще замінити його або повернути кошти. Невеликий подарунок або знижка на наступну покупку можуть бути доречними тільки у тому випадку, коли ситуація вирішена позитивно. П'яте. Коли ви вирішили проблему, попросіть клієнта змінити або доповнити відгук. Поясніть, що ваше завдання не просто продавати товари, а будувати добрі стосунки з покупцями. Шосте. Не бійтеся відповідати на відгук публічно. Клієнти бачать, що ви не ховаєтеся від негативу, а активно вирішуєте проблему. Це додає вам плюсиків у їхніх очах. Ваша відповідь має бути ввічливою з бажанням вирішити проблему. Сьоме. Аналізуйте відгуки та шукайте корінь проблеми. Чи не повторюється одна й та сама скарга? Це може свідчити про системну помилку, яку потрібно усунути в процесах компанії. Восьме. Оскаржуйте відгук тільки в крайніх випадках. Якщо відгук відверто фейковий або містить образливі висловлювання, ви маєте право звернутися до адміністрації платформи з проханням його видалити. Але пам'ятайте, що надмірне оскарження створить враження, що ви уникаєте відповідальності.
Пам'ятайте, вдало вирішена проблема зробить з незадоволеного клієнта вашого найбільшого прихильника. Головне бути відкритим до діалогу та готовим допомогти. Наступне питання, яке постає у багатьох, чи варто телефонувати клієнту для підтвердження замовлення? Ну що ж, давайте розбиратися. По-перше, більшість молодих клієнтів сьогодні обирають повідомлення в месенджерах. Людям не завжди зручно відповідати на дзвінки, особливо коли вони зайняті. Повідомлення дають можливість відповісти тоді, коли їм зручно. По-друге, персоналізовані повідомлення в месенджерах – це чудовий спосіб зробити спілкування більш особистим. Коли ви пишете людині конкретно про її замовлення, вона відчуває, що ви дійсно дбаєте про її потреби. Це підвищує довіру. Проте, дзвінки все ще важливі для певних категорій покупців. Наприклад, старші люди або ті, хто купує техніку чи інші специфічні дороговартісні товари, можуть віддавати перевагу дзвінку для уточнення деталей. Дзвінок часто допомагає швидше розв'язати питання і додає впевненості. Отже, дзвінки не слід виключати зовсім. Вони можуть бути корисними додатковим варіантом, якщо клієнт не відповідає на повідомлення або питання потребує негайного вирішення. І останнє. У прифронтових зонах, де інтернет доволі нестабільний, ес ем ес-повідомлення стають найкращим варіантом. Вони доходять швидше і більш надійні за нестабільний зв'язок. Отже, обирайте канал комунікації від клієнта та ситуації. Саме це і є ключем до успіху. Ну що ж, друзі, тепер ви точно знаєте, які фрази не варто говорити вашим клієнтам, як реагувати на негативні відгуки та коли телефонувати для підтвердження замовлення. Проте, якщо хочете вивести свій бізнес на новий рівень, спеціалісти нашої агенції допоможуть вам із просуванням. Ми вже допомогли сотням бізнесам збільшити продажі і готові це зробити саме для вас. Не брешу, я навіть кейс вам показала. До речі, перша консультація абсолютно безкоштовна. Посилання в описі. Ну, це я вам вже нагадую, якщо раптом ви забули. Як і обіцяла, це відео точно було для вас корисним, тому, будь ласка, поставте лайк, не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити не менш корисні відео, а також поділіться в коментарях, що вас найбільше бісить в комунікації з клієнтами. Я розкрию свій секрет. Я ненавиджу, коли клієнт відповідає на повідомлення за три дні словом ок. Три дні на ок? Серйозно? Ну, тепер ваша черга. До зустрічі!